Так, дорогі друзі, всім добрий день. І зараз ми з вами стаємо свідками дуже цікавого матчу. Це додаткова зустріч за вихід в плей-офф, за вихід в чвертьфінал чемпіонату Києва і додаткова зустріч з Респоту.
А что делаешь? У нас респот или?
Зараз бачимо, Михайло трошки переплутав.
Так у нас респот или что?
Респот, звичайно, до двох перемог Респот Блек.
Ну, черный, правильно?
Да. Додатковий чорний, все. Отже, граємо до двох перемог. Сергій Лемешев, Михайло Кирилович.
Где опять Сергей?
І ось бачите, розігрують право першого удару.
Я выбираю, да? Можешь начать.
І Сергій Лемешев виграв монетку і пропонує Михайлу Кириловичу розпочати. І як це все сталося, зараз пояснимо. Три групи по 4 учасники, це 12 гравців. До плей-офф виходять 8. Два кращих з кожної групи, плюс два кращих з трьох, хто посів третє місце. І от якраз з кращим результатом з третього місця вийшов Олександр Малютін, а у Сергія Лемешева та Михайла Кириловича ситуація досить проста. По одній перемозі, різниця фреймів 4-8, і саме вони зараз розігрують восьме місце в сітці. Кирилович зараз ледь-ледь, до речі, не втопив биток. І тепер Лемешев пробиває. А ось зараз знову є шанс у Сергія Лемешева.
І не забив. Не забив Сергій. І бачимо, як йдуть кулі. Ну, це забиваема куля. Куля, яку можна реально можна забити. Давайте подивимось. Михайло, ай-яй-яй-яй, не забиває. Емоційно, дуже емоційна зараз у нас гра. Звичайно, респот. Респот у... Атакує Сергій Лемешев. Ні, не забив. Не забив Сергій. Переможець цього міні-матчу буде грати в чвертьфіналі, до речі, з Андрієм Шульгою. Вже, ну, тут атака, все, забиває. Забиває Михайло Кирилович. Я думаю, зараз тут всі в залі вболівають за нашого наймолодшого гравця. Звичайно, Сергій Лемешев, наш друг, наш товариш, всі ми його любимо, але ж в такій грі, звичайно, всі вболівають за Михайла Кириловича. І 1-0. 1-0 Михайло повів. Лемешев розбиває другий фрейм. До речі, в чвертьфінал на цьому столі ми будемо з вами дивитися гру між Романом Блакитою і Олександром Малютіним. Ще один чвертьфінал, як я сказав, Градобоєв грає з Луговим. І Левицький грає з Савченком. Ось такі пари, чвертьфінали, і вже відбулося жеребкування командного чемпіонату Києва. Блакита Кирилович проти Шульги та Лугового. І я з Лемешевим проти Левицького з Градобоєвим. Михайло Кирилович блискуче. Блискуче, і це 2-0. 2-0 Михайло Кирилович виходить до плей-офф, з чим ми його і вітаємо. Ну а Сергія